Як захистити себе від раку шийки матки одною простою дією? 99% випадків раку шийки матки викликаний вірусом папіломи людини. Але є добра новина. Ви можете цьому запобігти. Вакцинація від ВПЛ – це захист на довгі роки. На сьогоднішній день в Україні доступні наступні вакцини, які захищають від вірусу папіломи людини. Наприклад, Церварікс захищає від 16 та 18 типу ВПЛ. Також є вакцина Гардасил 4-валентна та Гардасил 9-валентна. Звичайно, найкраще вакцинуватися від більшості типів ВПЛ. Найкраще їх застосовувати до початку статевого життя. Тому в Україні на сьогоднішній день вакцинація проти ВПЛ буде додана у календар профілактичних щеплень. Але цією можливістю можуть скористатися лише підлітки. Чим раніше ви вакцинуєтесь, тим раніше сформується імунітет, а найкраще до зіткнення з цим вірусом. Важливо, вакцинація важлива навіть для тих, хто вже має ВПЛ-інфікування, адже вакцинація може захистити вас від інших типів ВПЛ, яких ще немає у вашому організмі. Уявіть, ви можете захистити себе від раку шийки матки, вакцинувавшись. Тому не відкладайте, запишіться на вакцинацію вже сьогодні. Для цього ви можете написати «вакцина» у коментарях або у Директ.